Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ шістнадцятий. Зміна адреси. З першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року містер Олівер Берет з дружиною мешкатимуть за такою адресою: штат Нью-Йорк, місто Нью-Йорк, сто двадцять один, вулиця шістдесят три Східна, номер двісті шістдесят три. Типова адреса нуворишів, поскаржилася Дженні. А ми є нувориші, зауважив я. Моє запаморочення від досягнутих успіхів підсилювалося ще й тим, що місячні витрати на мою машину мало не дорівнювали квартплаті за наше колишнє помешкання у Кембриджі. До Джонаса і Марша було десять хвилин ходи, поважної. Тепер я полюбляв ходити поважно. Стільки ж було і до шикарних магазинів, таких як універмаг Бонвіта, і я звелів своїй дружині відьмі, щоб вона негайно відкрила там рахунок і почала тринькати гроші. Навіщо, Олівере? Бо мені з біса кортить, щоб мене грабували. Я став членом Нью-Йоркського відділення Гарвардського клубу. Рекомендацію мені дав Реймонд Стреттон. Ми з Реєм принаймні тричі на тиждень грали в теніс, і я дав собі слово, що за три роки стану чемпіоном клубу. Може тому, що я знову з'явився серед гарвардської еліти, чи може тому, що на юридичному факультеті стало відомо про мої успіхи. Слово честі, я не хвастався своєю платнею. Мої друзі відразу стали виявляти до мене інтерес. Ми переїхали до Нью-Йорка посеред літа. Треба було нашвидку готуватися до екзамену на звання адвоката, і перші запрошення були на уік-енди. Пошли їх, знаєш куди, Олівере. Не хочу я марнувати два дні на пустопорожні балачки в гурті з чиїмись триклятими синками та доньками. Гаразд, Джен, але що їм відповісти? Скажи, що я вагітна. Ти справді вагітна? Ні, але якщо ми залишимося вдома, я, може, завагітнію. Ми вже вибрали ім'я для сина, тобто вибрав я, а Дженні зрештою погодилась. Розмова про це почалася так. «Слухай, ти не будеш сміятися?» – запитав я Дженні. Вона саме нарізала помідори на кухні, витриманій у приємних жовтих тонах із агрегатом для миття посуду. «Чого?» – запитала вона, нарізаючи помідори. «Мені дуже сподобалося ім'я Бозо».
Ти не жартуєш? Ні, кажу чесно. І ти назвав би нашого сина Бозо? А вже ж. Чесно кажу тобі, Джен, це найкраще ім'я для суперспортсмена. Бозо Берет, вимовила вона, дослухаючись, як воно звучить. Він буде неперевершеним хокеїстом, провадив я дедалі переконливіше. Бозо Берет, гравець-велетень першої збірної Гарвардського університету. Слухай-но, Олівере, а що коли... Що коли у хлопця не буде координації рухів? Це неможливо, Джен. Він успадкує такі гени, що це просто неможливо. Я говорив це цілком щиро. Віднині, прямуючи на роботу, я часто обмірковував плани майбутньої кар'єри Бозо. За обідом я знову завів ту саму розмову. Ми щойно купили чудовий сервіз із датської порцеляни. Бозо буде хокеїстом із чудовою координацією рухів, сказав я Дженні. Якщо він успадкує ще й твої руки, ми зможемо поставити його у захист. Вона іронічно посміхнулась, очевидно підшукуючи якесь ущіпливе зауваження, щоб затьмарити мою світлу мрію. Проте нічого не придумала і натомість, розрізавши пиріг, дала мені скибку. «Ти тільки подумай, Дженні», – говорив я, відкусивши чималий шмат, – «двісті сорок фунтів ваги, це ж буде диво-хокеїст». «Двісті сорок фунтів?» – перепитала вона. «Наші з тобою гени, Олівера, навряд чи забезпечать йому двісті сорок фунтів». Ми його підгодуємо, Джен, дамо побільше білка, поживних сумішей, створимо спеціальний харчовий режим. А що, коли він не схоче їсти? Схоче, ще й як схоче, сказав я, починаючи сердитись на хлопця, який скоро сидітиме за цим столом і опиратиметься моїм спробам зробити з нього спортсмена високого класу. А не схоче, то я розтовчу йому пику. Дженні поглянула мені в очі і осміхнулась. Не розтовчеш, якщо він важитиме двісті сорок фунтів. Я збентежився на хвилину, але потім зміркував. Змалечку він не буде стільки важити. Що правда, то правда, сказала Дженні, застережливо помахуючи ложкою. Але коли набере двісті сорок фунтів, тоді бережися його шпаргалето. І вона зареготала. Жарт був дотепний, і, поки вона сміялась, у мене в уяві постала картина. Загорнений у пелюшку хлопчисько, вагою в двісті сорок фунтів, женеться за мною по Централ-парку і кричить: «Я тобі покажу, як кривдити мою маму, шпаргалето!» Тепер єдина надія на Дженні. Сподіваюся, вона оборонить мене від лютого Бозо.